Вони можуть частково замінити людей. Точніше, не зовсім так. НРК можуть замінити функцію автомобіля, щось провести, щось відвести, щось доставити в точку призначення, можливо, щось прокопати, щось цепанути там, де людина не забере або просто не повернеться. Може починати будувати лінію укріплень, там, наприклад, розтягувати єгозу, розкидувати міни або навпаки збирати міни. Там, де робот може замінити людину, щоб людина зберігла своє життя, а на війні це майже будь-яка функція, яка є, він там доволі потрібен. Але треба вчити екіпажі, треба вчити ремонтників, треба вчити експлуатантів, зв'язківців, командирів, працювати з топографами. Тобто це такий пласт роботи, який треба проробити. Можна навчити людину стріляти, але щоб людина стріляла влучно, треба, щоб людина тренувалася. Так само і з НРК. Керувати НРК може дитинка 6-7 років. Але так, щоб НРК пройшов місію і повернувся, оце задача.